Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо неймовірно смачний суп харчо. Для приготування нашого супу будемо використовувати наступні інгредієнти. Ребро, саме ребро, друзі, на кісточки м'ясо, яловичина, тут у мене 650 грам, 2 цибулини, 2 лаврових листочки, 180 грам рису, сіль, перець чорний по смаку, 2 чайних ложки хмелі сунелі, 100 грам грецьких горіхів, 2,5 столових ложки ткемалі, у мене це ткемалі домашнє, неймовірно смачне, 2 столові ложки аджики гострої, неповних, друзі, 2 томати, 1 болгарський перець, 1 морквина невеличка і кінза. У мене зараз нема, друзі, на жаль, але ви також обов'язково візьміть 3 зубчики часнику. Я скажу, де ви будете його використовувати. Почнемо з того, що приготуємо бульйон. Друзі, беремо каструлю. Наше ребро ми порізали на ось такі шматочки, будемо так варити. Додаємо сюди одну цілу невеличку морквинку, одну цілу цибулину і хвостики із кінзи. Заливаємо водою. Води в мене буде приблизно 3 літри. Все, і відправляємо на плиту, варимо ребро до повної готовності. Не забудьте обов'язково зняти цю всю шуму, піну, друзі. Горіхи обов'язково обсмажуємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 8-10 хвилин. А потім переб'ємо їх мілко на блендері. Друзі, обсмажуємо обов'язково. Горіхи ми підсмажили і перебили на блендері ось таку крошку. Тепер трішки бланшуємо наші томати і перець. Для цього ми заливаємо їх окропом. Десь, друзі, на хвилинку або 50 секунд. Ось так. Все, і тепер дуже легко очищаємо наші овочі ось так від шкірочки. Тепер, друзі, на розігріту пательню додали трішки соняшникової олії. І тепер сюди додаємо ж цибулю, другу луковичку, яку ми залишили, нарізану. І обжарюємо її приблизно 2-3 хвилинки, щоб вона так розм'якла і стала трішки прозорою. Цибуля обсмажилася трішки. Тепер ми сюди додаємо наші бланшовані томати та перець, які ми нарізали мілко. І також це все добре просмажуємо хвилин 10. Тепер, друзі, трішки обсмажили наші овочі. Додаємо сюди хмелі сунелі, додаємо сіль і чорний молотий перець по смаку, додаємо наше ткемалі і додаємо аджику.
І все це добре ось так перемішуємо. Неймовірний аромат стоїть. Ще й ткемалі домашня, та. Думаю, буде дуже і дуже смачний супчик. І ще трішки просмажимо, ну буквально хвилин 7 нашу заправочку для супа. Ось так. Бульйон ми варили 2 години, він вийшов дуже класний, наваристий. Я ніколи, коли варю суп цей, не прибираю оці от жилки, цей жирок. Всі кажуть, потрібно прибирати. Я цього не роблю. Мені подобається саме от м'ясо з таким жирком, скажімо так. Друзі, моркву, цибулю ми також витягли. І витягли ми корінці, ну не корінці, а стебла кінзи. Стебла кінзи ми викинемо, а моркву і цибулю проварення не обов'язково викидати, ви можете їх заморозити і потім використовувати в якійсь іншій страві. Ребра ми відділили м'ясо від кісточок, воно дуже легко виділяється, і нарізали ось такими шматочками. Тепер повертаємо знову ж таки каструлю до нашого бульйону це м'ясо, даємо йому закипіти і потім додаємо рис. Рис дуже добре промиваємо, друзі. 5, 6, а то і 7 разів промиваємо рис, не лініться. Повернули м'ясо до бульйону, він почав закипати і тепер додаємо сюди ось так промитий рис. Все, і варимо хвилин 10-15 наш рис. Потім додамо заправку. Тепер, друзі, додаємо до нашого супу зажарку. Ось так обережненько. Додаємо сюди ж сіль по смаку, 2 лаврових листочки і горіхи перебиті. Можете менш перебиті, можете більш. Перемішуємо. Ось так. І доводимо це все до кипіння. Даємо прокипіти хвилин 7-8. Все, суп прокипів 7 хвилин. Тепер додаємо сюди нашу кінзу. І ось тут, друзі, був би у мене зараз часник, я б мілко нарізав часничок, перемішав би його з кінзою, в ідеалі ще петрушка, і додали б до нашого супу. Тому на початку відео я сказав, візьміть 3 зубчики часничку, наріжте їх мілко і з кінзою додаєте. Тепер давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Суп вийшов насичений, неймовірно, неймовірно насичений, дуже класний, такий, як я люблю.
Друзі, м'ясо м'якеньке. Просто супер. Ідеально. Якщо цей рецепт був для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!